Тому, хто біля тебе, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби всіх, як братів, роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби всіх, як братів, роби добро. Як тебе не вітаю, дай любов, як тебе не вітаю, дай любов, як тебе не вітаю, дай любов, як тебе не вітаю, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби всіх, як братів, роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби всіх, як братів, роби добро. Ісус тебе чекає, щоб любить, Ісус тебе чекає, щоб любить, Ісус тебе чекає, щоб любить, Ісус тебе чекає, щоб любить. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби всіх, як братів, роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби всіх, як братів, роби добро.